Усім привіт з мережки. Вас вітає від Наталя на каналі Мережки, звісно ж. Досить недавно з вами чулися, але маю дуже класні новинки для вас, якими хочу з вами поділитися. Тож трішки незвичний формат відео буде, оскільки це все, що я буду зараз з вами тут розбирати з цієї коробки, з посилки, для мене теж буде новинкою. Ну, не все, звичайно, тож вибачайте, якщо щось не те скажу чи прокоментую, бо багато буде схем нових особисто навіть для мене, тож, можливо, будуть якісь моменти з помилками. Ну, але нічого страшного, з часом виправлюся. Ось, навіть, бачите, запотіває, якби тільки кур'єр привіз, все холодне, плівка одразу покривається конденсатом на схемах. Отже, приїхала до нас величезна партія схем від Emie Bishop, які вже вам досить відомі. Останній раз вони до нас приходили, розлетілися як гарячі пиріжки, тож замовила знову. Посилочка трішки затрималася в зв'язку з затримкою на кордонах, є проблеми. Ось, але тут не тільки єдиною Emie Bishop, здається, тут ще крім Emie Bishop є Victoria Sampler, можливо, ще щось є, бо насправді дуже довго, давно замовляла ці схеми. Буває, замовлю, потім, коли воно приходить, я вже і забуваю, що там мало бути. Отже, тепер буде ще у мережці Victoria Sampler. Багатьом вишивальницям теж відома ця дизайнерка. О, вибачте, бачите, я з дому знімаю, тут така <laughs> в картатому домашньому одязі, не картатому, а полосатому. Так, щоб вам було трошки краще видно. Ось. Тож Victoria Sampler вже також є у мережці. Будемо вивчати та знайомитись з цими схемами. Знаю, що вони є складні у комплектації, що тут використовуються досить рідкісні нитки. Зараз ми переглянемо на прикладі цієї схеми. Це є Button Sampler, семплер з гудзиками. Якщо бачите, то тут є дуже багато гудзичків пришивних. Ось тут ряд на квіточках, сердечках. Ну, в принципі, гудзики не складні. Можна знайти якісь і аналоги. Отже, схема виглядає ось таким чином. Перший раз теж її беру до рук. Тут також присутній хардангер, якщо ви бачите. Класна схемка, дуже якісна, все дуже доступно та зрозуміло. Так, мушу знайти ключ, щоб подивитися, які тут йдуть матеріали, бо щось він мені, дивіться, не потрапляє на очі. Він є всередині, не на початку, не в кінці, а всередині самої схеми. Отже, ключ. Ключ Ключ, значить, ключ. А чому їх тут аж три йде? Будемо це вивчати. Так, тобто у нас ідуть Caron Water Lilies, Gloriana, Крейника багато, Needlepoint, потім і багато-багато різних гудзичків. Ось тут є вони розписані. Також використовується перле 12 та 8 товщини у кольорі 712. Навіть є рекомендації по голках. Це 24 та 26 для вишивки хрестиком та 10 для пришивання, для вишивки бісером, щоб пришивати, напевно, ось ці гудзички, бо бісера тут я не бачу. Навіть тут, в принципі, в ключі бісера і немає. Тож ви бачите, ключ досить складний, як для такої простенької схеми. Звісно, можна пробувати робити якісь заміни, але будемо максимально пробувати збирати матеріали для цих схем для вас. Шкода, що мені не вдалося придбати одразу паки до цих схем. Поки що знайшла тільки схеми, а над паками буду працювати далі. Можливо, і вдасться знайти вже готові паки, щоб вам не морочити голову і собі, і одразу комплектувати схеми необхідними додатковими матеріалами. Так, по Вікторії Семплер далі у нас пішов ось такий Christmas, різдвяний семплер, дуже красивий та дуже популярний. Теж бачимо тут присутній хардангер, дуже красива витончена робота, красивий семплер. Ось, покажу вам схемки, які прийшли. Ось такий семплер, теж дуже красивий тут хардангер присутній на такому сирому льоні. Так, ось такий надзвичайно вишуканий семплер. Тут дуже гарно вишиваються квіточки. Видно, що тут присутньо дуже багато різноманітних декоративних швів. Ось в цьому серці, в цьому бордюрчику. Ось цей бордюр дуже красивий. Це техніка Ричителло, здається. Квіти вишиті теж. Ось тут присутні різні шовчики, бісер. Дуже красивий семплер. Погляньте, який. Так, ой, який симпатичний хеллоуінський, дуже класний, які класні сочні гарбузики, відьмочка. Варять тут якесь чарівне зілля. Вау, просто чудовий. Кажу, для мене це кожна схема буде вау, бо я їх вперше бачу та тримаю в руках. Надзвичайно красивий семплер Mothers and Daughter. О, такий семплер для мами і доньки. Бачите, таке серце в хардангері. Тут бордюр з хардангером. Дуже красивий семплер, надзвичайно вишуканий, дуже гарний.
Ось такий семплер Happy New Year. Щасливого Нового року. Ой, дівчата, то просто капець, мені <laughs> очі розбігаються. І ось такий красивий. Це, напевно, що бук, у якому одразу є. О, стрічки, дивіться, у нас є великий вибір стрічок. Можна батончик пошити для ножничків, такий футлярчик, голківничка. І ще маленький сюжетик. Дуже красиві тут там вишиваються ці братки, вони вишиваються стрічками. Ось цей бордюр весь вишивається стрічками. Тож, бачите, у схемах Вікторії Семплер ще зустрічаються стрічки. Дуже, дуже-дуже класно та цікаво. Далі рухаємося. Тут у нас вже Emie Bishop пішла. А може все-таки ще десь є від... Ой, тут щось є з нитками, дивіться. Може тут ще десь є і Victoria Sampler. Ой, перепрошую. Так, це в нас Emie Bishop прийшла з паком ниток. Я хоча такого не замовляла, але дуже вже цікаво. Запаяна така схемка з усіма необхідними вже матеріалами. Потім перегляну детальніше, що там є. Ще тут щось є теж від Emie Bishop з паком матеріалів схема. Ось так виглядає. Класно, що вже готово. А ми собі подивимося. А, є ще Вікторія Семплер, такий пряниковий будинок класний. Багато гудзиків та декоративних прошивних елементів. Тут використовується бісер, зірочка, прянички. Дуже класний. Ось така безкурнюшка від Вікторії Семплер. Так, ось такий семплер, теж дуже симпатичний для любителів котика. Ой, песиків, I love my dog називається. <laughs> Дуже класний, дівчата. Теж речителло, ці різні хардангер, мережка, все присутнє у цій схемі. А дивіться, які симпатичні пряникові ці мишки. Тут, напевно, тільки мишки йдуть, а можливо, ще йдуть схеми на ці будиночки. Будемо вивчати. А оце якась привітальна відкриточка від Emie Bishop. Не знаю, що це таке. Будемо вивчати. Дивимося далі. Мені здається, що тут вже залишки, вже все решта залишилось від Emie Bishop. Можливо, що десь Вікторія Семплер потрапиться мені, то я, звісно, її вам теж покажу та розкажу. Так, ось така красива дуже схема Sunshine and Flowers. До речі, відшиваємо її для мережки, тож скоро проанонсуємо, а можливо вже проанонсували, бо точно не знаю, коли вийде це відео. Дуже красива дівчина в саду, дивиться через віконечко, надзвичайно вишукана робота. Нам її вишивала львівська вишивальниця Альона Явір, яка багатьом відома вам. Дуже казала, складно спочатку було, але потім вона з усім впоралась. Тож, ці вже схеми є у нас. Прийшло багато ось цих схем.
Так, Homeward. Homeward, а друге слово не бачу, бо на темному тлі. Дуже популярна схема серед вишивальниць. Замовила їх багато, тож сподіваюся, на всіх хватить. І дуже популярний ось цей сюжет. Він так клеїться один до одного, бо конденсат, знаєте, холодні схеми. Ось ці прийшли The Garden, теж багато їх прийшло. Так, що тут ще є? Ось такі серця. Ну, взагалі, Emie Bishop славиться своїми такими сюжетиками, у яких поєднується вишивка хрестиком та хардангер, але в неї є ще, бачите, ось такі буки. Тут йдуть навчальні такі книжечки з основними швами, техніками вишивки у техніці хардангер. Тож майте на увазі, вони є на нашому сайті. Теж дуже класна річ. Так, різноманітні такі схемки. Такий серветка якась новорічна. Якісь такі, ну, не знаю, що це. Це, напевно, що ж схемка, привітальна листівка. Буду розбиратись, бо бачу, є штрих-код. Давайте глянемо, що то таке. Мені самій кортить подивитися, що це таке. Так, це маленька така схемка, але одразу як можна її підписати для вишивальниці якоїсь, як привітальну листівочку, так, бо є місце для цього, тож майте на увазі, дуже класний варіант. Бачу, ще є Victoria Sampler, але вже давайте порухаємося трішки по Emie Bishop. Так, ось такий семплер Hope. Це щось новеньке не було в нас, таке Merry Christmas. Теж схема. Ну, такі досить старенькі ці схеми. Я впевнена, що їй вже більше 20 років, оскільки цей дизайнер вже давно не випускає нових схем, а вони просто допродують їхні, ну, залишки там чи передруковують, бо видно, що деякі схеми вже такі трошки давненькі. Ось знову цей The Garden. Багато дівчата прийшло, але все рівно не зволікайте. Ось. І цей семплер, мені здається, є у нас з комплектацією ниток. Так, ось, бачите, як схема виглядає так, і ще йде, як вона з усіма необхідними нитками. Ось такий. Так, то їх є декілька. Тож не зволікайте, бо популярні схеми досить швидко закінчуються, і потім знову їх прогавите. Знову The Garden. Так, Hope. Що в нас тут ще йде? Що, будемо дивитися Вікторію Семплер? Давайте, отак, як вони лежать, так і будемо дивитись. Так, Вікторія Семплер. Такий семплер.
Ой, такий дуже красивий. Подивіться, який тут витончений хардангер. Дуже гарний. Ось такий новорічний. Ось такий симпатичний. Друзі по вишивці. Можна вишити собі і своїй вишивальній подрузі. Ось, тут якийсь семплер з вишивальницями. Подивіться, який красивий. До речі, у нас з'явилися белпули ось такі, не такі самі, але що можна собі... Ось такий бельпульчик у нас є з серденьком. Це хеловінський з відьмочкою. <clears throat> Так, ось такий красивий старовинний семплер з музикантами. Тут сім'я, мама вишиває з бабусею і донькою. А тут теж якісь музиканти, збоку жінка тче нитку. Дуже красивий такий, дивіться, ну, скільки сюжетів зображено на такому маленькому відрізочку тканини. Так, ціла історія. Ось, а це про Різдво семплер. Боже, який він красивий, подивіться. Неймовірно витончена робота. Тут царі, ангели. Тут Йосиф, Марія з Ісусиком, зі звірятками. Дуже красивий семплер Різдво. Так, ось такий осінній семплер від Вікторії Семплер. До речі, бачите, на кожній схемі є фото авторки. Так що можна з нею ще й познайомитись так по фото. Дуже красивий ось цей семплер з овечками. Тут хлів, тут будиночок, а тут такий собі городик, садик. Так, ось такий зимовий семплер, невеличкий, але дуже-дуже такий симпатичний. Ось, бачите, тут, до речі, ззаду ще йдуть рекламки інших схем буклетів. Дивіться, яка велика кількість різноманітних тих цукерок-батончиків. Ось. Birthday Bell Pulls. Белпули день народження. Теж красиві маленькі такі сюжети. Ось такий ніжний семплер з короною. Так, далі вже у нас іде Emie Bishop. Так, це у нас одне й те саме. Тепер ось таке серце дуже класне. Ось ця схема симпатична, Welcome.
Ось цей ангел, хтось до нього у мене запитувався, то він вже є в мережці, дуже красивий. Подивіться, яка тут витончена робота, тут є трішки хрестика. Тут, звісно, можна щось придумати на голівку своє. Дуже гарна ідея. Знову схема Hope. Так, ось ця схемка, дуже їх є багато прийшло, але не зволікайте. Так, ось ця, то щось новеньке. Peace of my heart, так, мир в моєму серці. Такі якісь прийшли схеми, такі грубенькі, цілий як буклет, бачите? Дуже красивий семплер в таких цікавих відтінках і на дуже цікавій тканині. Треба буде глянути, чи у нас щось є в такому тоні. Так. Так, ось така схема. Це Emie Bishop, Emie Bishop. Вже вам показувала. Ось такі. То одинакове все. Тож, дівчата, не боїмося і пробуємо щось новеньке. Хардангер є нескладним, якщо є гарна інструкція, схема і підібрані всі матеріали, берете і вишиваєте. Оця з павичом теж дуже популярна схема. Сподіваюся, що всім всього <laughs> вистачить. Ось такий красивий семплер також. Це все Emie Bishop зараз я показую. О, ще є один ангел. Ой, дуже красивий ось цей семплер ніжний. Дивіться, які тут шви. Так, такі серця на новорічні, ну, іграшку. Ось цей красивий новорічно-різдвяний семплер. Так, їх тут є багато, бо я пам'ятаю, їх багато замовляла. Так, що у нас тут ще є? Тут повтори. Так, і ще якісь нам прислали далі з паком ниток. Ось такий. Такий. Таких і три чогось прийшло. Ось такий. А, і ось цей велком, що був. Так, більше, напевно, нічого під цими паперами немає. Отже, давайте я заберу цю коробку, щоб вам вона ось не дуже красива була. Вам ще погортаю схемки, які тут прийшли.
Ось, тобто ви бачите, прийшло дуже багато різноманітних схем, одразу із нитками, до речі, що дуже зручно, воно вже запаяно в такий пакуночок, бачите, можна чудово собі навіть взяти і піти з ним кудись піти з мережки, або просто комусь подарувати, або собі коханій купити та вишивати таку красу. Тож Victoria Sampler є в нас в наявності. Схеми потихеньку будемо викладати на сайт. Я сподіваюсь, коли вийде це відео, вже якась інформація на сайті буде, зможете їх переглянути. Тож, чесно, ну, не знаю, <laughs> я сподівалася, буде більше схем, там бачу, деяких не поприходило від Emie Bishop, але основні схеми прийшли. Це ось ця схема, яка дуже популярна, тож майте на увазі, їх є обмежена кількість, звісно, ну ми ж не замовили там енну кількість схем, витру від цього, від конденсату. Ось, і якщо вона вам потрібна, не думайте і купуйте. Ціни у нас найнижчі на ринку на ці схеми, бачу, там перепродають їх у інтернеті, але, чесно, там не дуже доступна ціна. Ну, не то, що доступна, хто хоче, той купить і за ту ціну, але ми працюємо безпосередньо з виробником, тож без жодних посередників, і тому ціни на ці схеми у нас найнижчі, тож можете це перевірити та переконатися у цьому. Але ще й є можливість, оскільки працюємо напряму з виробником, взяти велику кількість, а не одну-дві схемки, подражнити вас і все. Тож схем прийшло предостатньо, але все рівно майте на увазі, що вони рано чи пізно закінчаться. Звісно, ми будемо далі їх замовляти, але якщо вам вони вже потрібні, і не зволікайте, бо все-таки виробник цей Emie Bishop, вона вже не працює, а замість неї працює її довірена особа там, чи фірма, якій вона віддала свої права. Тож, поки вони їх друкують, схеми є. Можуть в будь-який момент перестати друкувати, і така краса може пропасти з продажу. Тож, заходьте на наш сайт, любуйтеся схемами від Emie Bishop та від Victoria Sampler і залишайте свої коментарі, запитання. Звісно ж, буду вдячна за ваш пальчик догори, бо для мене це дуже-дуже важливо. Я по тому бачу, чи це вам цікаво, чи не цікаво, роблю висновки, відповідно, щось пробую змінити, переформатувати. Тож, дуже-дуже потрібні ваші реакції. Тож, заходьте до мережки у Львові по вулиці Газовій, 7 або у нашу віртуальну мережку, мережка.com.ua. Чекаємо на ваші замовлення, на ваші запитання, телефонуйте, пишіть. Раді вам допомогти, підказати, підібрати. Тож, до зустрічі у наших магазинах. Цілую, люблю, обнімаю. Наталя та Мережка. Па-па!